Сьогодні у випуску. Жити як у Бога за пазухою.
Брат за брата навідався до Тернополя, аби з'ясувати, як насправді живуть слуги Божі. І чи святе писання та церковні канони лише для прихожан.
Вітаємо! Це програма «Брат за брата».
Вмерла жінка у попа, а піп і хитриться. Як до сповіді прийде яка молодиця, то він її приведе, вилюбить у хаті, та ще й каже, що то так по старій печаті.
Здавалося б, сатиричні вірші Степана Руданського про походеньки священнослужителів залишилися глибоко в історії української літератури. Але,
Але в одному з нічних клубів Тернополя застукали панотців.
та й не просто панотців, а архієпископа Української автокефальної православної церкви у компанії настоятеля храму і скарбника.
Так, так, скарбника. Ні, ну треба ж комусь платити за задоволення.
Слідами веселих панотців до Тернополя поїхав Андрій Орляк.
Біс попутав. Розсекречена таємна вечеря слуг Божих, рукоприкладство, оковита і жінки.
Обіти, які даються в монашестві, треба їх дотриматись в чистоті до закінчення земного шляху.
Брат за брата з'ясовував, як до і після загальноукраїнського скандалу живуть тернопільські панотці. Їм довіряють найпотаємніше навіть політики.
Дорогі Сергій Віталійович, дорогі депутати, в сьогоднішній день щиро сердечно вітаю вас обранням на ці посади.
Вони повчають ваших первістків.
А вам розуміння, дорогі діти, в тому, що ви пізнали істину і спасіння.
Перед цими людьми схиляють голову, до них приходять, коли у відчаї, та звертаються за благословення від Всевишнього, адже вони слуги Божі. Тернопіль. Тут, де населення дещо більше двохсот тисяч, діє понад п'ятдесят різноконфесійних церков. На цьому місто не зупиняється у розбудові храмів. Як переконують самі городяни, їхній обласний центр – один з найбільш релігійних в Україні. Тому попит є, а де попит, там і пропозиція для самих уже священнослужителів.
Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини.
Це за головного вокаліста отець Анатолій Зінкевич, а це Свято-Троїцький кафедральний собор Української православної церкви Київського патріархату, де за настоятеля той же Анатолій Зінкевич, і де роками активно розбудовують прицерковні споруди. Фактично на території парку, і одразу дивина, що на рік будови, то, мовляв, чомусь паркової землі стає усе менше.
Духовний центр ще не скінчив будови, а територія весь час розширюється.
Сам отець називає це лукавством, а ще дуже не любить, коли журналісти помічають його у коштовному крайслері. До прикладу, як оце ще у дві тисячі тринадцятому під час конфлікту з будівництва чергового храму в місті.
Моє звернення в прокуратуру про захист особистості в Україні, по-моєму, ще Конституція не від... не відмінена. На якій я машині приїхав, на чому я приїхав. Я ж не на краденій машині.
Якщо б Христос на даний момент прийшов проповідувати Євангеліє Царства Божого, і для швидкості розповсюдження Євангелія, він би використав і в пустелі джип, і, каже, літак, і яким треба швидше було б добратися до пастви своєї, щоб сказати це живоносне.
А це ще один раб Божий – Мстислав, архієпископ Тернопільський і Подільський від Української автокефальної православної церкви. Детальніше про нього ми ще розкажемо. Зараз же чергове знайомство з тернопільськими панотцями. Настоятель церкви Різдва Христового, підлеглий архієпископа Мстислава, отець Ігор Семирозум.
В колах і політичних, бізнесових, їх називають нормальними пацанами.
Релігієзнавець, а заодно редактор місцевої газети нам розповів, як ще у дві тисячі дванадцятому отця Ігоря запримітили у п'яних розбірках.
Як говорили свідки тих подій, отець Ігор їхав попри ресторан «Стожари», і там виникла бійка ще з двома перехожими, які були на підпитку. Він зупинився, і вони почали там битися і, і сваритися, а потім він ще й пістолет витягнув.
Утім, тоді це резонансу не набуло, а випадок забувся. Сам же раб Божий, тоді ще просто священик, з того часу устиг дослужитися до настоятеля старовинного храму в самому центрі міста. Ба навіть зареєстрував усе як юридичну одиницю, у якій себе вказав за кінцевого вигодоодержувача. А серед прізвищ решти співзасновників, за твердженнями наших джерел, фігурують його родичі. А ось, до речі, сам настоятель, отець Ігор Семирозум, і не один, в компанії зі скарбником храму Володимиром Герасимчуком та іподияконом Віталієм Окунським. Але заждіть, хто ж це іще? Невже архієпископ Тернопільський і Подільський Мстислав? Їх усіх фіксує камера відеоспостереження місцевого бару. Втім, тут, як згодом з'ясується, панотці зовсім не для того, аби правити службу.
Це свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Тобто це ще й строгий піст.
Проте не вберіг від спокуси навіть церковний календар. Священнослужителі беруться вправлятися у рукоприкладстві та запальному залицянні до жінок. Й так, що аж прибули автоматники.
Приїхавши на місце події, працівники зафіксували цей скандал, проте будь-яких претензій з сторони, скажімо, чи працівників бару, чи керівництва бару, чи відвідувачів не були. Заяву будь-хто відмовився писати.
Ці кадри миттєво поширюють у ЗМІ, ласують ними і російські медіа.
Украинские священники подрались в одном из ночных клубов Тернополя.
Невеликий релігійний Тернопіль зранку після розповсюдженого відео прокинеться уже іншим.
Це шок. Це дуже резонансна подія.
Що вони порушують з точки зору церкви своїх власних законів?
Вони порушили все те саме, що в промовах священники кажуть не порушувати мирянам.
Окрім цього,
Тут посилений момент тим, що владика Мстислав, ну він же ж чернець. А це, це, це більш аскетичне життя.
Обіти, які даються в монашестві, треба їх дотриматись в чистоті до закінчення земного шляху.
а ми ж поспішаємо на вечірню службу в той самий храм, де за настоятеля один з опівнічних забіяк. Та крім знімальної групи «Брат за брата», у церковній півтемряві всього кілька мирян. Одразу після служби ще раз просимося до храму.
А не скажете, де настоятель?
Нема настоятеля. А що ви хотіли?
А ми з телебаченням хотіли з ним поспілкуватися.
Ні, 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 немає.
А завтра буде?
А, ні, не знаю, хлопці, не знаю.
Не знаєте, а окрім нього, може, є хтось з отців? Чи вже все, чи вже нікого немає?
Все, там, бачите, вже церкву закрили, вже все.
А це бар «Сіті». Як нам повідомили в обласній поліції, з початку року сюди патруль направляли сорок чотири рази.
Там постійно панують бійки, безлади, дами відповідної поведінки відвідують ті заклади.
Це і є те місце, де вправлялися у кулачних боях та флірті з жінками церковнослужителі. Тож, якщо в храмі їх не застати, може тут є. Однак на все невеличке приміщення лише двоє працівників і жодного відвідувача. Усі столи замовлені, ми ж вдаємо рядових гостей.
У закладі, де полюбляють святкувати панотці, працівники неохоче спілкуються на тему, яка зацікавила усе місто.
Тому викриваємо себе.
Ще раз добрий вечір.
Зараз нікого немає, на жаль.
А, немає, а директора немає і не буде сьогодні?
Зараз немає. Будь ласка, мужчина, не знімайте.
Адміністратор хтось.
Телеканал ЗІК. Хочу начальство. Ніяких інтерв'ю не даємо.
Небагатослівні із поліцією. Правоохоронці таки досліджуватимуть запальну вечірку за участю духовенства. Утім, приміром, записів з камер відеоспостереження заклад нібито уже немає. Видалили, бо, мовляв, минув термін зберігання.
Люди, які були в той вечір, які, власне, десь коїли ті чи інші дії, представились капеланами, які відвідували зону АТО і, власне, зараз відпочивали від проведення тих дій. Вони їм повірили просто, що вони капелани, що вони приїхали нічним поїздом там, з зони АТО. Ну, попробуй священнику не повірити.
Отакої, чи це правда, та й узагалі що було в той вечір, розпитати, зокрема у поліції охорони, виявилося неможливим. Тим часом наступного дня у храмі Різдва Христового панотців знову немає. Телефонуємо архієпископу Мстиславу запитатися, як здоров'я і як же сталося, що біс попутав. Доброго дня, це отець Мстислав.
Е, ні.
А з ким я розмовляю, перепрошую?
Е, а що вам потрібно?
Мене звати Андрій, а мені потрібен отець Мстислав.
Ну, його на даний момент зараз немає, що йому передати? Я скажу, тоді він перетелефонує на ваш номер.
Але згрішили, лукаво обманувши свого ближнього. Ні у той день, ні наступного до брат за брата так і не перетелефонували. Мабуть, каялися.
Це життя монаше мені сподобалось.
Я хотів би за дії священнослужителів, як предстоятелю, попросити вибачення всьому У А П Ц і всьому віруючому українському народу.
Та окрім пробачення, врешті архієрейський собор Української автокефальної православної церкви відсторонив настоятеля Тернопільського храму Ігоря Семирозума від пастирських обов'язків, а разом з ним скарбника церкви та іподиякона. Самого ж архієпископа Тернопільського і Подільського Мстислава відправили на покаяння в монастир, подалі від бару, жінок, алкоголю та рукоприкладства. Релігієзнавець переконує, що виявлення таких випадків
Спонукатиме церкву до очищення і до буття дійсно структурою, в якій люди знаходитимуть добро.
але зауважує.
Люди, які намагаються використати цей конфлікт з певною корисливою метою, вони, напевно, не задумалися про те, що таким чином об'єднати православ'я в Україні не можна. Якщо таким чином українці будуть діяти, то вони отримають російську православну церкву, таку саму, як російську православну церкву, просто в Україні.
Андрій Орляк, Вадим Дмитриченко, «Брат за брата».